Добрий день, мене звати Сергій Андрушко, я включаю для громадського телебачення з кулуарів українського парламенту. Щойно спікер Володимир Рибак оголосив про перерву в засіданні парламенту до завтрашнього ранку. Таким чином, народні депутати попрацювали менше ніж півтори години. А за цей час двічі ставилось на голосування проект постанови про календарний план роботи депутатів до липня місяців, і жодного разу він не набирав більшості необхідних 226 голосів. Більше того, друге голосування показало, що за цей проект проголосувало лише 73 народних депутати. Таким чином, саме після цього до спікера Володимира Рибака підійшов Єфремов, очільник фракції регіоналів, вони про щось поспілкувалися, Рибак оголосив перерву. Отже, другий день поспіль український парламент працює достатньо безплідно, тривають консультації. Яценюк зробив заяву, що попросив прийти в український парламент президента Віктора Януковича, щоб саме він дав вказівку депутатам провладної більшості голосувати за необхідні закони. Нагадаю, що саме після того, як президент з'явився минулого тижня в парламент, провладна більшість проголосувала за закон про амністію. І тривожна інформація: на самому початку засідання українського сьогоднішнього засідання парламенту виступив Віктор Пинзеник, народний депутат, і оголосив, що насправді так звані диктаторські закони, які ухвалені 16 січня, які звужують права та свободи громадян, які були скасовані минулого тижня українським парламентом, насправді де-факто скасовані, а в реальному житті продовжують діяти, про що свідчить, зокрема, інформація на сайті Верховної Ради та інша інформація. Отже, є така от теж тривожна інформація, і будемо далі відстежувати за роботою народних депутатів, що вони будуть тут ухвалювати та що обговорювати. Лише додам, що депутати зараз депутати сьогодні ще повинні працювати у комітетах Верховної Ради. Поки дякую, до зв'язку.
Сергій Андрушко.